Всім привіт! Ви на каналі Ремонтіруй Сам. І в сьогоднішньому відео я покажу, як зробити зброс настроєк до заводських. В тому випадку, якщо ви забули графічний ключ. Не, на, не потрібно писати мені в коментарях, а можна це зробити з настройок. Я показую, як це зробити, якщо ви забули свій графічний ключ або пін-код до телефону. Якщо ви цього не знаєте, ви не попадете ні в якому разі до настройок. І знайте наперед, якщо ви це робите, в телефоні введена електронна почта Gmail. Якщо ви не пам'ятаєте пароль від неї і логін, то ви зіштовхнетеся з такою проблемою, як F R P. Так, тут взагалі цікаво, <clears throat> як це все робиться. Нажимаємо кнопочку громкость, е, кнопку вімкнення. Нажимаємо. А, чекай, вимикаємо телефон. Я не вимкнув. Зараз. Оп. Вимикаємо. Так, нам буде потрібно на три секунди зажати кнопку вімкнення і одночасно нажати кнопку громкості мінус. Коли появиться логотип, відпускаємо всі кнопочки. Так, нажимаємо один, два, три, нажимаємо кнопочку громкості мінус. Логотип появився, кнопочки відпускаємо. Е, Появилося у нас ось таке меню, як потрапити на, в саме Recovery. Нажимаємо кнопочку вімкнення і плюс. І спускаємося до строчки Wipe Data Factory Reset. Підтверджуємо кнопкою ввімкнення. Спускаємося Factory Data Reset. Підтверджуємо кнопочкою ввімкнення. У нас пішов процес е, скидання. І перезавантажуємо телефон Reboot System Now. Після чого телефон перезагрузиться, і перше ввімкнення буде довше, ніж обично. Даний процес я просто виріжу, даби не розтягувати довго відео. Наш телефон запустився. Вибираємо язик. Так, де він, де він? Так, український. Продовжити. Вибираємо країну, в якій проживаємо. Так, скасувати. Україна. Тут з усім погоджуємося. Так, чекаємо Wi-Fi. Підключаємося під Wi-Fi. Ей, трошки неправильно. Оп. Так. І чекаємо. Так, не копіювати.
Е, пароля ми не знаємо. Ввести дані облікового запису Google. Ну, ми його також не знаємо, кнопочки пропустити не маємо. І далі не працює. Повертаємо. Е, А всім, кому дане відео було корисне та цікаве, ставимо палець вверх. І не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока!